Ярина Запухла – учениця Коломийської гімназії імені Грушевського. Займається цим спортом уже чотири роки. П'ять разів на тиждень після уроків вона приїжджає в клуб, щоб провести час із конями та потренуватись. Спочатку дівчина осідлала гуцула, згодом пересіла на великого коня.
Просто припала якось до душі. Сусідка порадила, просто вона там була адміністратором. Ми приїхали, нам все так сподобалось, ми захопилися і з татом разом почали займатися цим. Коників зараз троє: Кокс, Номі і Барс. Один з них гуцул навіть.
У змаганнях дівчина бере участь не вперше. Цього разу на відкритий кубок Буковини з'їхалися вершники з усієї Західної України. Другий день конкурсу з кінного спорту вирішив долю переможців. Він складався з трьох маршрутів. До останнього входило десять стрибків через перешкоди при висоті бар'єру вісімдесят сантиметрів. Вершників не зупинила навіть спека, яка ускладнювала боротьбу за першість.
Суперники були достойні, був навіть один кандидат в майстри спорту і майстер спорту міжнародного класу. От з ними було найважче.
Ярина замкнула трійку призерів, на коні якого кличуть Кокс. В цьому турнірі коломийська вершниця достойно посіла друге і третє місця. Перемога також була подарунком до дня народження дівчини. Зараз Ярина святкує своє шістнадцятиріччя. Після змагання залишилися чудові спогади і нагороди. Вершниця поповнила свою колекцію двома новими медалями. На цьому дівчина не хоче зупинятись. Гімназистка планує займатися цим спортом і надалі, адже попереду багато цікавого.
Ми зараз літом йдемо з ними плавати. Ми знімаємо з них все, всі сідла, вуздечки, просто беремо недоустки, такі, щоб без заліза, щоб їх не мучити, і йдемо з ними разом плавати на озеро біля нас.
Inna Синюк, Сергій Грицак для програми «Події дня».